Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого березня о сімнадцятій сорок на автодорозі Львів-Краковець поблизу села Чолгині Яворівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій рейсового автобуса, шістдесятип'ятирічний мешканець Новояворівська, виїхав на смугу зустрічного руху, далі на узбіччя, де автобус перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження водій та п'ятнадцять його пасажирів. Вони були доставлені до медичних закладів. Також встановлено, що водій рейсового автобуса намагався уникнути зіткнення з автомобілем «Volkswagen» під керуванням тридцятиоднорічного мешканця Яворівського району, який грубо порушив правила дорожнього руху, виїжджаючи з другорядної дороги. Водій легковика з місця події втік, однак він невдовзі був затриманий співробітниками поліції. За фактом порушення правил дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами також на строк до трьох років.